Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Операція з молитвою. Друга Хронік 23. Йосафат постановив звернутися до Господа. Моєму сину потрібна була ортопедична операція. Похилого віку хірург запевнив нас, що за своє життя він допоміг тисячам пацієнтів із такими ж проблемами. Проте перед операцією він помолився і попросив Бога про благополучний результат. І я дуже вдячна, що Господь відповів. Йосафат, благочестивий юдейський цар, опинившись у небезпеці, теж молився. Три народи об'єдналися у військовому поході проти Єрусалима. І хоча Йосафат царював уже понад 20 років, він вирішив звернутися за допомогою до Бога. Ми будемо кликати до тебе з нашого утиску, і ти почуєш і спасеш, молився він. Крім того, він просив Бога про його керівництво. Ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе. Смиренний підхід Йосафата до вирішення проблеми, що виникла, відкрив його серце для Божої участі, яка виявилася у формі пророцтва і надприродного втручання. Скільки б досвіду в нас не було, молитва про допомогу виявляє в нас святу надію на Бога. Вона нагадує, що Господь знає більше за нас, і Він керує всім у світі. Вона приводить нас у такий стан, у якому Господь дарує нам допомогу та підтримку, яким би не був остаточний результат. Як молитва допомогла вам? У вирішенні якої з поточних проблем вона може допомогти? Помолимось. Боже, дякую, що Ти слухаєш і відповідаєш на молитви. Я поклоняюся Тобі, всезнаючому і всемогутньому Богові. Допоможи мені в усіх випробуваннях сьогодення. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.